Вітаю, це мій тихий рай. А в мене вже почали квітнути настурції. Дивіться, які гарненькі. Ось друга. І, до речі, лаванда ось-ось вже починає розквітати. Хоча мені казали, що перший раз, може, це вже не перший раз вона має квітнути, не знаю. Мені казали, як зріжеш весною, то не буде квітнути перший раз. Ну, квітне, може, не так пишно, але квітне. І ось дивіться, моя красуня розквітла. Я думала, вона бордова або червона буде, а вона рожева, дивіться, яка гарна. Просто супер. І я сьогодні не втрималася і купила ще одну. Це, звичайно, менше, ціна піднялася. Мабуть, є попит, тому ціну піднімають. Жовтенька така, бачите. Тільки-тільки розквітає. Так що будемо сподіватися, що все буде добре і в мене будуть вже такі квіти. Розквітли трояндочки білі. Ось так гарно. І ось ще одна настурція, ця інакшого кольору, бачите? Із такою червоною серединкою. Ось така світло-червона трояндочка з тих, що я виписувала. Вже ось ось розкриється. А це темненька. Не знаю, який буде сам бокальчик, але по кольору похожа та, що на вулиці. Не хотілося б, щоб повторювалися одні й ті самі. Але вже що буде. І, друзі, вау! Дивіться, гортензія сходить. Я її пополивала трошки, вона вирішила зійти. Зараз підемо подивимося іншу. Ця ось, бачите, таки набирає цвіт. Так що, якщо ще й та прийнялася, то буде взагалі супер. Тут поки що нічого не видно, треба пополивати. Може, дійсно зійде. Тут у мене люпин я садила. І ось, друзі, ще одна настурція. Дивіться, яка гарна. Просто супер. Взагалі було написано, що це витка. Ну, на витку вона не похожа, але гарна. Ось еремурус почитає, починає розквітати. І ось теж починають квітнути трояндочки. Це вже мої, це така блідо-жовта. І ось такі квітують. Ну, починають. Треба кропити. Вчора кропили картоплю, думала, вистачить, але не, не залишилось. І ось така рожева.
Так що треба окремо буде покропити їх. Квітує яснотка. Дивіться, але її тут не видно, цей розріз, я ніяк його не приберу. І, друзі, квітне керія і почала квітувати жимолость. Ще поки що не чутно аромату, але дуже багато бутонів, так що... Ні, вже чутно, чутно. Так що будемо насолоджуватись ароматами. Вже, дивіться, починає достигати порічка, смородина. Так що зараз одне за другим піде. Тільки встигай. І хочу показати вам ще одна трояндочка, її теж треба звідси прибрати. Але ніяк руки не доходять. Дивіться, яка красуня. Супер. Це я її колись тут посадила, здається, жив... з живця. Бачите, яка гарна, але ніяк руки не доходять пересадити її в гарне місце. Тут серед смородини красуня. І ось, друзі, квітує моя ромашка. Я її вже, звичайно, переполовинила, але все, все рівно, дивіться, як гарно. Просто супер. І ось голуба. Трошки не передає екран, але бачите, ось так. Відцвіла лохина, бачите, ягідки є. Так що сподіваюся, що все-таки ми в цьому році скуштуємо. На цій є і на цій є. Бачите. Продовжує квітнути горох. Вже є такі стрючечки, але ще пусті. Ну, це вже набирає, але все рівно ще, ще маленькі, тоненькі. Тут чоловік повикошував, не знаю, якщо завтра не буде, передавали на завтра дощ, але вже перестали передавати, не знаю. То якщо висохне, то треба зібрати і щоб курям на зиму було хоч щось. Продовжує квітувати моя трояндочка. Зараз хочу обірвати її. Вона вже обсипається. Хочу обірвати, бо якщо піде дощ, то тоді вже обсипеться все. І ось, друзі, досадила ще два рядочка по чотири штуки огірків. Це в нас Пасамонте еф один. А це, здається, пікуль. Да. А, ні, пучині. Ось так. Прижились добре, але там далі, видно, фазани подовбали кавуни. Ну, один точно, ну не знаю, може нічого страшного. Це вчора тут трошки поливала.
А так все поприживалось добре. Все добре. Десь тут було. Вже не бачу. Цей, здається, був подовбаний. Кабачки все гарно поприживалося, кабачки взагалі гарненькі. Мені здається, що вони вже й підросли. Особливо ці. Так що все добре. Покропили вчора картоплю, жука мілкого вже було дуже багато. Зараз вже не видно. Земля тріскає, треба дощ, дивіться, що робиться. Як воно бідне росте, я не знаю. Ось такі справи, друзі. Так все добре. І ось вже, друзі, починає квітнути картопля. Багато вже бутонів є, але вже деякі порозквітали. Ну, а ти звідки взявся? Ось така. Тоже краса. І, до речі, чоловік мені кинув уже насос, провів шланги, але ті вертушки, які там є, і от, ну, така відстань, це не може насос взяти силу. Ця перша ще крутиться добре, а та чуть-чуть тільки. Тому, якщо не буде завтра доща, то буду, ми покупляли нові, буду переставляти, буду пробувати іншими. І ще, друзі, <clears throat> ось розквітає в мене інакший ремурус. Це я пересаджувала весною. І оце ось о, кніфофія. Я навесні пересаджувала, спочатку оце думала, що вона, бо вони поруч росли. А виявляється, це вона. Потім я пізніше пересаджувала і питала, що це таке. Так що це кніфофія. І, до речі, вона так переболіла, я навіть не сподівалася, бо я трошки пізненько розсаджувала, що вона розквітне. Але бачите, одна ось пустила тут їх цілий ряд, і там ще в другому місці, от воно, здається, я висаджувала, але ця розквітла, бачите. Досаджувала ще тут трохи поміж лілейниками. І ось, дивіться, ще одна буде квітувати. Класно. І вже ось один з лілейників. Ну, щось мені здається, що це звичайний. Ну, розквітне, побачимо.
І ось від, приоткрила парничок свій, хочу показати вам. Я вчора тут працювала, трошки не знімала. Е, дивіться вже, яка гарна цибулька в мене. Я дуже задоволена. Не знаю, може вона вище буде рости і буде їй парник мішати. Ну, не знаю, відкривати не хочеться, тому що тут капуста, дивіться, капусточка вже в'яжеться рання головочки. І пекінка в'яжеться. Ще поки місць рихленька, але в'яжеться. Хоч одна нарешті. І тут, друзі, бачите, трошки прихворіла, бо наче й полила, коли пересаджувала. Це в мене, ой, забула, як називається, зараз згадаю, скажу. І полила, але все рівно вона так була добре вкорінилася, що трошки зрушила коріння, тому вона, бачите, трошки прив'яла. Ну, я думаю, що вона відійде, все буде добре. Агресор. А це одну я не пересаджувала, тому що там не поміщалася. І я так лишила, щоб вона не заважала. Ось такі в нас справи. Так що сподіваюсь, що все буде добре. Ще, видно, жарко було, тому вона полягала. Я сподіваюся, що відійде і буде все добре. І вирила ось тут ямки, тут в мене стовбики, я колись показувала. І хочу посадити, саджу всього лиш е, три огірка, Пучині, Артист і Еколь. Е, хочу ріденько їх посадити, натягну тут сітку для огірків і побачу, щоб вони могли туди-сюди, тому що вище мені немає як куди прицепити. І я колись чіпляла до парника, незручно, не, не, не практично. Тому отут посажу і буду їх так, як змійкою, під, направляти, щоб росли, побачимо, що з цього вийде. Посадила огірочки. І ось я одного разу обіцяла показати, що я роблю з помідорами, які в мене не хочуть рости. Приготувала ось таку грядочку і в ній повиривала такі виямки. І беру обережно, ну я одною рукою не можу. Зараз вийму, виймаю з цього, буду старатися, щоб не пошкодити всю цю структуру, як кажуть. Трошки поламалася, але нічого страшного. Ось бачите, і отак обсипаю з усіх сторон ґрунтом із города. І гарно поливаю. І через недільку вже можна висаджувати, вони будуть гарні, такі, як треба. Ось так, бачите. Ось так, друзі, посадила. Залишила поки ящички, щоб знати, де який.
І полила гарненько. І будемо чекати. Я думаю, що через недільку ви їх не знаєте. І я теж. І ось готую діляночку під баклажани, бо вже край треба висаджувати. І викопала чесник минулорічний, падалішній. Ну, лишився, видно, десь. Дивіться, які вже гарні головочки. І вже пускає стрілку. І ось у мене зимовий чесник теж. І теж стрілка. Стрілки треба всі прибирати. Бо якщо піде в стрілку, то не буде чесника. Так що треба пройтися і вибрати. І от розклала баклажанчики. Це в нас брізка. Дивіться, коренева гарна. Це в нас гордіта. Теж коренева хороша. І це матросик, це такі полосаті. Теж коренева хороша. Так що зараз поливаю, загортаю. І вже баклажанчики не всі посаджені, потім побачу. Вже просто не вистачає місця. Ну от на сьогодні і все. Висадила. Дякувати Богу. Чесно кажучи, і не збиралась, вийшла геть по другій причині на город, але думаю, поки час є. І дивіться, небо затягнуте. З цієї сторони вже сонечко зайшло і хмарки добре затягнули. Так що будемо сподіватися на дощ. Не знаю, ще багато чого не встигла висадити, але якщо буде можливість, то буду потрошки висаджувати. Ну, а на цьому все. Дякую всім за вподобайки, за коментарі, за підписки. До нових зустрічей. Пока.